Диво у Суботові, в Іллінській церкві кровоточить страсна ікона Спасителя. Таке явище тут спостерігають вперше. Священики переконані, це попередження про скорботні дні, які чекають на Україну. Втім, кажуть, це ще й підтвердження того, що Господь українців не полишає і не дасть ворогу досягти своєї мети.
Священники моляться біля ікони Спасителя. Відколи на ній помітили кровоточіння, вона стоїть на чільному місці. А помітили знамення в останній день поминальних великодніх читань.
Тому що ну, раніше в храмі нічого подібного не відбувалося. І в когось, можливо, цікавість викликала, в когось дійсно Господь когось призвав до церкви. Тому що, бачачи по цій службі, яка відбулася цієї неділі, то храм був наповнений численною кількістю місцевих жителів.
Місцева жителька Оксана Кірсанова зізнається, до церкви ходить лише на великі свята. Після того, як ікона закровоточила, почала відвідувати храм значно частіше.
Після того, як закровоточила ікона, я була в церкві двічі, навіть тричі, і молилася, просила добробуту, здоров'я, миру. Ну, як, як всі, так як говорили, що до цієї ікони можна звертатися саме за цим.
Тому наша церква готується обговорювати це про це сьогодні.
Це не перша ікона в Україні, що кровоточить, розповідає митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн. Зазвичай, каже, цей знак попереджає про негативні події у прийдешньому.
По, ці, по цьому питанню є? І зараз ми теж в зв'язку з цим попереджаємо, що буде, очевидно, пряма агресія Росії проти України, до якої треба готуватися. І якщо Господь дає нам таку ознаку, значить Він нас укріпляє в тому, що Він і в цій скорботі буде з нами.
Спочатку місцеві жителі з недовірою поставились до звістки про кровоточіння ікони. Нині ж до храму з'їжджаються віряни з різних куточків Черкащини. Ніна Волощук, Сергій Різніченко, Черкаська служба новин.